Міжобласний форум «Соціальна сфера в умовах війни. Регіональний досвід, виклики та перспективи» пройшов 29 жовтня у Полтаві. Подія об'єднала представників громад Полтавської, Кіровоградської та Харківської областей, громадських організацій, щоб разом шукати рішення для підтримки найуразливіших людей у час війни. Олександрійську громаду представила директорка територіального центру соціального обслуговування Олена Грінчак. Вона поінформувала про надання різних соціальних послуг вдома вимушеним переселенцям похилого віку та з інвалідністю, яких прийняла громада. Учасники презентували успішні практики та обмінювались досвідом роботи, повідомляє прес-служба міської ради. Міністерство цифрової трансформації запрошує долучитися до місяця цифрової грамотності. Це щорічна ініціатива, спрямована на вдосконалення цифрових навичок українців. Кампанія триватиме з 1 по 30 листопада та має на меті популяризувати цифрову грамотність та поширювати знання про необхідні цифрові навички для життя і роботи. Проєкт охоплює понад 225 безоплатних освітніх серіалів, симуляторів та тестів, а також мережу з 5000 офлайн-хабів цифрової освіти по всій країні. На сьогодні завдяки проєкту «Дія освіта» вже понад 6 мільйонів українців долучилися до програм із розвитку цифрових навичок. Перелік безкоштовних ресурсів, які допоможуть підвищити рівень цифрової грамотності, можна знайти на порталі «Дія освіта». Посилання на сторінці Олександрійської міської ради. У приміщенні Олександрійської районної військової адміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня працівника соціальної сфери України. З вітальним словом до присутніх звернулася начальник Олександрійської РВА Ольга Коріненко. Вона подякувала фахівцям соціальної сфери за самовіддану працю, людяність, небайдужість і вагомий внесок у розвиток соцполітики району. Під час заходу подяками РВА було відзначено працівників галузі за високий професіоналізм, відповідальність і відданість своїй справі. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Палац культури Олександрійський театр подарував теплі емоції та гарний настрій підопічним геріатричного пансіонату, підготувавши яскраву концертну програму. Свою творчу майстерність продемонстрували народний ансамбль танцю «Віночок», народний вокальний колектив «Перлина», студія естрадного співу «Голос без меж» та маестро Олександр Пилипенко. Глядачі з посмішками, аплодисментами та словами вдячності зустрічали кожен номер. Палац культури Олександрійський театр на своїй сторінці подякував вдячним глядачам за теплий прийом і щирі емоції, а воїнам-захисникам за можливість творити, виступати та дарувати людям радість.
Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці звітує. Нещодавно відправлений генератор від французької благодійної організації уже прибув і працює, допомагає нашим захисникам виконувати завдання. На частину коштів, зібраних на заході у Палаці культури Світлопільський, за запитом медиків 210-ї штурмової бригади придбали медикаментів на суму 17 тисяч 410 гривень. Крім того, передали перев'язочні матеріали, знеболювальні препарати, ортопедичні засоби, фізрозчини та інші необхідні медикаменти від французьких друзів. На решту коштів придбали павербанки. Триває збір на шини. Номер картки зазначено на сторінці Координаційного центру волонтерів. Працюємо далі. Кожна гривня важлива.